Гей, десь там, де чорнії води, сів на коняк козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 Соколе, оминайте горе і звінь сонечку, Сте вороночку. Гей, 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 соколе, Оминайте гори, ліси, доли. Звін, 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 звіночку, Місце повіть, звін, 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 Жале жалі жале за милою, за рідною стороною, жаль жаля, серце плаче, більше її не побачу. Оминайте гори ліси, і доле, дзвінь, дзвінь дзвіночку, двін, все понижає вороночку. Ей соколи, Оминайте гори ліси доли. Дзвінь, дзвінь, Місце пові, дзвінь, дзвінь, Плаче, плаче, дівчинонька, моя люба ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою не має.

Як загину, поховайте на нашій Україні біля милої дівчини. Ей -ей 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 обминайте гори ліси доле, дві, дві, дзвіньку, степо вижає вороночку. Ей -ей коли, о, менайте, горе, лісе, доле. гориседоле, звійні, звій, жіночку, місце повінь, дзвінь.